На початках було тяжко повірити, що ми взагалі назбираємо там 1000 дронів. А от з кожним аукціоном вірилось в те, що дронів буде реально набагато більше. І за період півтора року ми назбирали 15 тисяч дронів. Це дякуючи всім благодійникам і дякуючи отаким аукціонам. Моя задача в цьому проєкті – це безпосередньо доставити дрони на передову. Вже я не раз чую, що з фонду «Пташки перемоги» пропадають кошти. Тому, хто таке говорить, я запрошую з собою поїхати в ті бригади, куди ми безпосередньо возимо ці дрони. Хлопці все розкажуть, що ми їх туди привозимо. І я відповідаю за кожен дрон, який довезений на схід нашої держави. Ми працюємо в більшості з FPV-дронами. Але так як зараз на сході дуже швидко темніє, багато йде запитів на Mavic 3T і Mavic Pro. Це ті дрони, якими можна літати ночі, і розвідувальні дрони.
В рамках цієї ініціативи нами було виготовлено і передано більше 2000 дронів військовослужбовцям всіх сил оборони, там і Національної поліції, Національної гвардії, ну і, звісно, Збройним силам України. Робоча назва нашого дрону «Вій». Ми його розробили в 2022 році, в кінці 2022 року. На його головні характеристики – це 7-дюймова рама, яка давала нам можливість нести боєзапас вагою 1 кг на відстань 7-8 кілометрів. Як з відгуків військовослужбовців були дуже позитивні, адже якість зборки дронів і технічні рішення, які ми там застосовували, не давали можливість працювати навіть в тих місцях, де був агресивно працював ворожий РЕБ. Ми все рівно їх застосовували. З самого початку ми їх планували для наземних цілей, але в нас є відео підтвердження враження навіть цілей на воді. Це коли ворожий десант на катері намагався переправити через річку Дніпро, і військовослужбовці спецпідрозділу «Артан» вразили нашим дроном катер разом з ворогами. Окремо хочу сказати за враження нашими дронами систем відеоспостереження типу «Муром-М», «Муром-П». Вони дуже дошкуляли Нашим розвідникам, і вони не мали засобів для того, щоб з ними боротися, але дякуючи нашим дронам вони сліпили ворога, що давало можливість розвідникам проходити в тил ворога.
Від початку 23-го року, коли були суттєво задіювані FPV-дрони, Пташки перемоги разом з фондом Козицького, там всі разом задіяли в нашу військову частину більше 2,5 тисяч FPV-дронів і десь до сотні мавіків. Крайній штурм, коли окупанти заходили 50 одиниць броньованої техніки, 47 з цих одиниць ми спалили. І великий відсоток тої техніки було знищено іменно дронами від пташок перемоги.
Бригада постійно розвивається, наші фахівці вже зробили використання цих дронів в певних випадках майже 100%. Якщо раніше FPV-дрон використовувався з точністю десь 3 дрони ми втрачали, один долітав до цілі, то в даний час, завдяки тому, що ми використовуємо оптоволокно, катушки до 10 кілометрів, 100% влучання, будь-яку техніку ворога, заглушити подібні дрони неможливо. І тому тільки величезна подяка, нищимо ворога. Потреби наші постійно зростають, техніку використовують, людей ворог має занадто, навіть я б сказав би, багато, вони не скінчаються. Але завдячуючи такій допомозі, ми бережемо своїх солдат.
Ми приєдналися до ініціативи ще на початку 2022 року, після повномасштабного вторгнення. Був такий проект, як «1000 автомобілів свободи», і наша компанія приєдналася, фактично з перших днів до цієї ініціативи. Тобто ми донатили кошти, закупляли автомобілі, перевозили, передавали їх, навіть самі ми возили їх на фронт до наших бійців. Коли цей проект завершився, відповідно, організатори проекту створили новий проект «Пташки перемоги», і ми також є партнером цього проекту. Ми донатимо кошти, ми донатимо дрони, ми донатимо ресурси і підтримуємо постійно, на постійній основі цей проект.
З благодійним проєктом «Пташки перемоги» то працюю вже від місяця березня. Розпочалося все цим, що я подарував для них рукавиці з підписом Усика для Унівської лаври. І ці рукавиці продали на черговому аукціоні за 55 тисяч гривень. І з того часу так все пішло, що коли я виграв чемпіонат України, відкрив збір на армію, і ці кошти, які я отримую, я більшу частину перераховую на благодійний рахунок «Пташків перемоги». І так наша співпраця триває вже, в принципі, 6-7 місяців. Навіть сумнів був, чи я зможу справитися з 30 або 40 тисяч гривень. Але потім якось пішло і 100 тисяч, і 500, і я завжди говорю журналістам, що, напевно, перед кожним З початком, якби, коли починаю збирати новий мільйон, я маю дуже такий якби великий страх, чи я справлюся. Але як апостол Павло каже, що сила Божа звершується в немочі людській. І якось, знаєте, якийсь Господь підкидає ідеї, до кого звернутися, до кого піти, на який аукціон. І якось так крок за кроком, крок за кроком буває, що 1, 2, 3 тиждень, 2 тижні я мільйон назбирую то. З допомогою Бога і людей добрих.
Найважливіша історія успіху пташок перемоги – це те, що ми об'єднуємо довкола себе людей доброї волі. Незалежно від там їхньої приналежності, незалежно від того, хто вони є. Тобто тут є журналісти, бізнес, влада, тут є у нас багато волонтерів, у нас різні лікарі, ну всі, хто може бути, пожежники, військових багато, які там працюють разом з нами, співпрацюють. Тобто секрет пташок перемоги, він дуже такий, він дуже схожий на секрет успіху українського народу, на секрет того, чому ми там на початку повномасштабного вторгнення по великому рахунку певний час перемагали другу армію світу. Та? Це об'єднання. Пташки перемоги об'єднують людей доброї волі.